Так, да, там багато коментарів було, що це за засіб і як його розводить. Ми не зовсім фахівці, звісно, в цьому. Це подарунок від хорошого друга та партнера. Але наскільки мені відомо, воно розводиться в пропорції 1 до 3 разом з таким засобом, який називається Coca-Cola. І дуже важливо витримати температуру методом додавання 3, ну, або менше кубиків льоду. Оце, в принципі, все, що я знаю про цей засіб. Ми застосуємо його на річницю, можливо, на річницю нашого детейлінгу, але хто знає, все може бути. Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. І сьогодні наше відео – це такі невеличкі підсумки року, навіть не зовсім року, бо ми почали працювати на початку березня, тобто зріз за 10 місяців. Всіх вітаю! Ви на каналі Чайка Детейлінг. Як правильно підготувати автомобіль до полірування? Сонечко, зараз тебе будуть полірувати.
Привіт, вітаю вас на каналі Чайка Детейлінг.
Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг.
Привіт.
Привіт. Всім привіт, Чайка Детейлінг, ви на каналі. Всім привіт, ви на каналі Чайка Детейлінг, і ми знову в епіцентрі. Якщо коротко, то все класно, все працює, ми дуже задоволені. Ця частина буде поділена на два етапи. Одне про сам детейлінг, інше про нашу YouTube діяльність. Що з приводу детейлінгу, то це близько там 150 клієнтів. Бувало всяке насправді. Бували дуже позитивні моменти, бували волонтерські застави, там, де ми чистили корчі військовим і все робили на волонтерських заставах. Там дехто навіть там давав якісь гроші, але це так щось там чисто символічно було. Багато донатів, ми показувати їх почали тільки вже коли запустили оцю нашу рубрику з лайками. До речі, за лайки, на вподобайки точніше. Під минулим відео ми казали, що за кожен лайк 1 гривня донат на «Повернись живим». На момент виходу цього відео в нас зараз ось стільки лайків на попередньому відео, тому ось зараз два донати на «Повернись живим». Ну і зберігаємо тенденцію. Під цим відео кожна вподобайка – це 1 гривня від мене та Валіка на «Повернись живим». Загалом ми це відео знімаємо ще до Нового року, зараз 30 число. Тому всіх вітаю вас зі святами. У вас це вже прийдешні, в нас це ще вже Різдво прийдешнє, в Новий рік ще буде. Тому зі святами вас, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всіх вітаємо вас. Дякуємо, що дивитесь нас. Дякую, що були з нами цей рік. Так, і тепер повертаюсь назад до детейлінгу. Як я вже казав, були і позитивні, і негативні деякі речі. Бувало різно, бувало таке, що Десь там доводилось швидко перефарбовувати деталі зі згодом клієнта, ну, звичайно. Що було таке, що трохи там заполірували, де не треба. Але, ну, це я сприймаю це як великий досвід для себе. І, ну, ми, звісно, все це робили за свій рахунок, щоб максимально не втратити клієнта та не зробити, ну, щоб він залишився хоч якось, але задоволений результатом. Наш штат людей — це ні, не людей, а штат наших співробітників — це три персони. Це я, це Валік і це ось наш третій друг, трієчка BMW, який, ну, яка, точніше, BMW — це ж вона, правильно? Ну, звісно, вона. Яка пройшла з нами і, ну, крізь все, ми і вчились на ній працювати, і вона багато з нами у відео, як піддослідний кролик. Також вона, можна сказати, ну, як частина, в принципі, всього нашого детейлінгу. Як і YouTube каналу, так і детейлінгу. Так, Валік, іди сюди, іди сюди. Зараз ти її ще покажу. Це наша колекція монет після того, як ми робили детейлінг салону. Це з машин, які приїхали з там або зі Штатів. Оце, здається, центи. Це польські, це євроценти, це долари.
Це євроценти, це долари, да, центи.
Так, отут ще польські злоті є. Тут ще латвійський, да, щось було. Щось тут було ще латвійське. І ось дві неопознані монетки.
Тому якщо серед вас є нумізмати,
Да, ми можемо якби навіть заплатити за адекватну оцінку цих монет. Мало ли. Може, ми вже мільйонери, а не знаємо про це. А, ще дуже така як важливе оголошення. Ми плануємо розширювати наш штат, тому зараз ми в активному пошуку якогось детейлера. Тому якщо ви на цьому трохи розумієтесь, можете написати нам або в інсті, яка буде в описі до цього відео, або в коментарях на YouTube ми якось з вами зв'яжемось та поспілкуємось про це все. Так, загалом ще до детейлінгу я можу віднести нашу інстаграм-сторінку, де ми за ці 10 місяців набрали 1084 підписника. Ось тут буде скрін. І, ну, в принципі, тут також багато чого контенту. Я там по можливості ще деякі сторіс виставляю, тому там також є контент. Якщо вам цікаво, можете перейти та підписатись. Ну, а зараз найцікавіше, переходимо до YouTube каналу. За YouTube канал дуже Нам дуже подобається, в принципі, цим займатися. Напевно, одна з найцікавіших як тем, що прям захопила нас при відкритті детейлінгу. Коротше, нам дуже подобається, планів дуже багато. Єдине, що ну, через алгоритми Ютубу ми трохи сковані, бо бажано кожного тижня ролики випускати, а там є деякі ідеї, де ну, треба декілька тижнів, щоб тільки на зйомку. Можливо, ми пізніше це реалізуємо. А поки що давайте перейдемо до статистики. Ну, дякую, що дивитесь. Нам неймовірно приємно, що це комусь цікаво, що ми не дарма це робимо і ще й при цьому отримуємо від цього задоволення. Так, в нас за ці 10 місяців у нас 1157 підписників. Ось тут буде скрін. Загальні перегляди в нас на каналі 53 680 переглядів. Неймовірно просто вдячні, що дивитесь, нам дуже приємно. І загалом весь час перегляду в годинах у нас 3869 годин. До речі, це наше 40-е відео, ювілейне. Тому ставте вподобайку, пишіть коменти. Це дуже класно і дуже сильно просуває відоси на самій платформі. Зі святами вас! Дуже, дуже раді, що ви були з нами, дуже раді, що писали коментарі. Десь побачимось в наступному році, десь, може, десь на першому тижні. І все, бувайте!